Привіт! Ще одна байка про буття у Ленінакані. А, після чергової якоїсь відпустки чи переведення з іншого підрозділу у нас з'явився новий взводний у роті, старший лейтенант. І не знаю, то ли він десь на курсах був. Для мене він був новим обличчям. І я для нього був новим обличчям. Але ті, хто служили раніше, липли до нього як діти до гарної виховательки. Ну, такий душевний офіцер виявився. От, не знаю, чи може тому, що одружений, <laughs> чи ще щось, якась е, біда. Він відрізнявся, да, от, якоюсь людяністю. І ось, значить, він після відпустки, перше ж завдання йому треба, значить, взяти двох е, військових собі і виконати якесь завдання зі зброєю. Ну, всі засиділися, пости надоїли, набридли там, чи ще щось. І він, значить, демократично, хто зі мною? Ну, і там діди піднімають руку, ну, і я підняв руку, як мальок, молодий молодший сержант. І от він обличчя мого не знав. І він, значить, вказує на діда, діда, мов, мов, тебе беру. І питає, кажучи на мене, берем цього? Ну, на мене показує. Ну, каже, берем. Ну, і все, так от демократія спрацювала. Ось вона, демократія в армії, вона можлива. От, ну, пішли, отримали зброю, отримали е, бойові патрони, отримали бронежилети, хоча ми вже їх не носили, а це вже заставило, думаю, щось таке, якесь завдання хитре. А виявилося, що ми були в ролі інкасаторів. Ну, точніше, не самих інкасаторів, а підсилення інкасаторів. Якийсь е- загін е- робочих, чи то з Ростову, чи то ще звідкись. Вони от працювали свою зміну, там місяць чи ще щось, і їм повинні були виплатити е- заробітну платню за працю в екстремальних умовах, і треба було цю заробітну платню привезти з, здається, з Кіровокана через Ленінакан і в ту деревню Мацпарні, яка була епіцентром цього землетрусу, де, коли ми туди під'їжджали, там е- вулиць не було, були лише дахи. Тобто будівлі були складені гарно, однообразно, всі як на подбір, і всі роз'їхалися як кубики, а дахи з горищами всі залишилися. Тобто було побудовано міцно з одного боку, з другого боку було настільки велике лихо, що лише лишенько. Ось. От. Ну, звісно, що на цілий день покатушечки, от, нас там потім пригостили в тому лагері, в їх, в їх кемпі, е- гражданською їдою, так сказати. Ну, от. Але це було не дуже просто. Тобто їхала Волга, а ми їхали ззаді в якомусь о, Єразику. Отакий, ну, не УАЗик, якийсь там буханка, а Єразик. Ну, здається, щось таке. Тобто Єреванського автомобільного заводу. От. Ну, щоб вже швидко вискочити в двері, там щось якось там Т Д С. От. Ну, покаталися по тих гірських дорогах. Не було нічого видно, був, був якийсь низька облачність, туман ще таке був. От. Дуже довго сиділи, звісно, перед, де, де там інкасатор отримував ті гроші, банк якийсь чи ще щось таке. Ось. Всю дорогу тряслися над тим інкасатором, здається, там була жінка, от, середнього віку. От. Але коли вона вийшла ось тією сумочкою, повною наліку, як то, повною грошви, от, до неї ніхто не підійшов, і вона спокійно прийшла і сіла в ту Волгу. Коли вона вже сіла, тоді офіцер підхопився, і ті, хто там були інкасатори, кажуть, ти що ж ти не маякнула, щоб ми тебе ж по, по сходах тих піднялися, проводили і проводили назад, і все інше. Говорить, ну, от якась отака от організація, що вона там десь якихось двадцять метрів пройшла зовсім не захищена, і за ці двадцять метрів ми не готові були, не розуміли, кого ми охороняємо, якась команда, то можна було чого завгодно строїти. Ну, така от була організація. Ну, все склалося, як годиться. От, коли поверталися обратно вже з грішми, а з грішми це була така сумка спортивна, батон називалася у ті часи. І, здається, там було сто тисяч наліку. Кожному зі ста робітників було виплачено по тисячі карбованців. Якась така там такса, чи це за два місяці, чи за три. Хоча сто тисяч, ну, по тисячі, я не знаю, там, то, за скільки вони там. Хоча це, ну, здається, за два місяці їм там по, по тисячі по, по, були ті гроші. От, шістнадцять кіл десь, десь було, важила та сумка, шістнадцять кіл це по червончику. Більшої купюри там, здається, не, не, не стали брати. От, отак от ми трошечки поінкасували. Зато поїздили по горах, побачив ту, ту деревню Мацпарні, провалля в землі такі, що глибини не видно, їх засипали постійно мусором, який вивозили із розбитих населених пунктів. Ба більше, оті стовбики, які обабіч доріг стояли невисокі, щоб не впадали автівки з дороги, вони були на три метри нижче рівня доріг. Тобто ще й дороги були засипані оцим всім е, будівельним сміттям на три метри, що десь-десь там понизу ці були відні стовпчики, але вже дуже-дуже знизько. Це все було насипано, щоб швиденько-швиденько кудись його дівати, не, не возити далеко, і потім далі-далі вивозили до тих провалів, проваля ті засипали і все таке інше. Отак от довелося подивитися на місцевість, побачити, хто як працював. А ще дуже вони боялися роздати гроші їм перед завтрашнім відльотом, щоб вони їх не прогуляли, не пропили, не програли, їх не пограбували. Отакі були майстри, оті будівельники, яким ми везли гроші.